Знищенню, саме знищенню будь-яких електронних носіїв, писаних, друкованих носіїв, ми просимо всіх громадян Хмельниччини, наголошую, це стосується Хмельницької області, до цього долучатися, надавати інформацію в штаб самооборони за наступним номером телефона 068 677 65 32, де буде координатор узгоджувати, яким чином і куди треба буде подавати дану інформацію. Інформація буде заноситися в певний реєстр і буде перевірятися, і разом з контролюючими виконавчими органами проводити певні дії і доводити все до логічного завершення. У мене все.
Тобто, до прикладу, я хочу вам навести, що відбувалося сьогодні вранці в нашому обласному музично-драматичному театрі імені Старицького. Активісти повідомили, що зайшов туди керівник цієї установи. Там несе приватна структура охорони цього приміщення. Вони не повідомили, повідомив активіст. Тобто він намагався винести вже звідти документи, але оскільки ми підтягнулися, він просто втік через забор, через задній забор туди вже в сторону Майдану. Ми його, на жаль, не змогли затримати, але звернувшись безпосередньо до органів МВС в місті Хмельницькому, приїхали співробітники міліції, їхньою печаткою були запломбовані, опечатані приміщення бухгалтерії і таке інше. І, до прикладу, зразу підійшов підприємець, який орендував там приміщення, і казав, що я вже хотів тиждень тому написати заяву в прокуратуру. Каже, настільки вже вони, ті, хто там очолював театр, просто. І він сказав, що зараз поїде, не знаю, наскільки це правда, поїхав писати черговому прокурору заяву на корупційні діяння. Тобто, так, от така ситуація. Зараз там знаходиться приватна охорона і загони самооборони, декілька чоловік, які контролюють 10 чоловік, які, так, 10 чоловік.
10.
Три чоловіка знаходяться вже безпосередньо домовлено з начальником служби охорони і з дирекцією домовлено, і уповноваженою особою, та яка дає дозвіл на знаходження людей самооборони. Всередині вони вже знаходяться три чоловіка або чотири чоловіка знаходяться там. Є монітор виведений по контролю за рухом по приміщенню. Вони встановили графік перевірки даних печаті, і буде це здійснюватися цілодобово до прийняття рішення по даному підприємству.
Я на прес-конференцію.
Тобто ви розумієте зараз, про що йдеться. Зараз вони будуть намагатися всілякими шляхами. Ми бачимо це зі засобів масової інформації центральних. Вони намагаються знищити сліди того пограбування українського народу, яке вони вчиняли. І якби це так, один з постійно загонів самооборони знаходяться зараз на периметрі приміщення СБУ, це вже цілодобове чергування, там так само начальник штабу вам зараз каже кількість. І по вчорашнім подіям я хотів би, щоб ви поставили запитання сотнику Руслану Рохову, бо він безпосередньо, один з сотників пішов відпочивати, Сергій, а Руслан так само був в цих подіях, і я хотів би, щоб він зараз на прес-конференції так само пояснив, про що йдеться, бо це досить серйозно, і ми всі мусимо зараз співпрацювати з співробітниками УМВС в місті Хмельницькому, в особі Василя Кіндратовича Дощука і так далі. Тобто, Руслан Рохов, прошу тебе надати інформацію кореспондентам по подіям, які такі стисло, що відбувалося вночі.
Сьогодні вночі.
Так, я коротенько скажу, що я не сотник, у нас сотник це Андрій і Максим, я координатор двох сотень,
Перестань.
Ну, добре так.
Спасибо.
які у нас самоорганізувалися, починаючи з першого дня. Власне, вчора мене призначили координатором на добу, я мусив нести вахту. Ось, і трапилась подія, до нас подзвонили з Євромайдану СОС, сказали, що поблизу Хмельницького виявлено авто, де ідентифіковано людину, яка викрадала одного з самооборонівців з Києва, і попросили допомоги, бо ми найближче 6 кілометрів від Хмельницького. Я попросив телефон тих людей, які повідомили для з'ясування обставин, чи це дійсно інформація підтверджена. Я подзвонив по тому телефону, який мені дали з Євромайдану СОС. Взяла жінка, вона підтвердила факт, що вона якраз забирає чоловіка свого з Херсону, де його викинули тітушки, коли його побили і підрізали. Вони якраз везли його на Крим, аби він засвідчив, що він за гроші там стоїть. Ось, потім якісь інші розпорядження поступили, його побили, просто і викинули. Коли вони заправлялися на заправці біля комплексу «Кльон», 6 кілометрів напрямку до Тернополя, вони побачили, як зупинився спринтер, білий автобус, в якому цей хлопець опізнав одного з тих, хто його викрадав. Вони відразу перелякалися, адже, ну, ви розумієте, паніка, свіжа пам'ять. Відразу закрили двері і швидко почали їхати в напрямку до Тернополя і повідомили Євромайдан СОС з проханням знайти їм допомогу. Оскільки ми були найближчі, подзвонили нам, ми відразу після цього сигналу подзвонили на дорожній контроль. Сьогодні перша ніч, коли наша самооборона зайшла в чергування спільно з ДПС, Державною патрульною службою. Наші було 3 екіпажі, плюс було 4 екіпажі дорожнього контролю. Ось, ми взяли з дорожнім контролем, вони почали добиватися, аби взяли орієнтування на машину на Війтівцях і далі в напрямку з Хмельницького до кордону поїхали також їх шукати. Для того, щоб убезпечити, ми були на зв'язку з тою жінкою.
Попросили, щоб вона не їхала, що ми вже їй допомогу вислали. Зв'язалися через автомайдан Хмельницький з колегами з Тернополя, з їхньою самообороною, з їхнім автомайданом, з їхнім дорожнім контролем, що можуть бути така ситуація, що поїдуть до них, то щоб на блокпості при Тернополі вони їх зупиняли. І так само повідомили до наших, у нас співпартнер «Козацьке таксі 700-100», які шукали. Також повідомили інші таксомоторні служби про те, що є орієнтування біла машина, де ідентифікована людина, яка є в народі названа тітушкою. Ось. І тоді почали шукати. В близько 23:20, здається, якщо не помиляюсь, не записано десь, поступила інформація від таксистів служби 65-ї. Потім один з таксистів зайшов разом з нашим сотником Максимом до нас на координаційний центр і підтвердив, що є такий факт, що застосовувалася зброя, який вид вони не знають. Ось, да, використовувалася. Ми відразу звернулися до начальника міліції міста, дуже йому вдячні, адже після цього ми почули, що зброя є, ну, певна річ, ми беззбройні, битки проти куль, ніщо, і дуже вдячні, що відразу відреагували спільно, відразу їхала міліція, і ДАІ разом з міліцією включилися в пошуки. Величезна дяка всім таксомоторним службам, сімерочкам, 6-5, які повідомили 6-5, 6-5, підприємцям на ринку, які також відреагували, взагалі всім хмельничанам. Особливо подяка загонам самооборони, які сьогодні показали, що самооборона – це не деякі провокатори називають їх тітушками, це люди, які добровільно пішли захищати громадян, і вони цілу ніч посилено.